Доброго раночку, любі малята! Діти, сьогодні я хочу розповісти вам про чудове місце нашого міста. І це місце називається Острів Хортиця. Острів Хортиця омивається водами Дніпра. Це найбільший острів на Дніпрі і є одним з семи чудес України і має велике значення для нашого народу. Острів Хортиця має скелясті береги. Також на острові є ліси, де можна побачити багатовікові дерева. З давніх часів дерева були у пошані людей, вони ставали місцем магічної сили. Степи Хортиці вкриті травою і квітами, а коли вони розквітають, степ стає неначе різнокольорове море. На берегах острова виростає стіна очерету і починаються висячі болота. Чому висячі? Тому що болотні рослини, що ростуть на скелях, де немає жодної краплини води. Висячі болота – це унікальне творіння природи. Плавні Хортиці – це місце, де панують тварини, птахи, рідкісні рослини, а в непроходимих плавневих лісах височіють найстаріші дерева, схиляючи свої віти до води. Схили Хортиці вкриті різнотрав'ям, сон травою, гранітним тюльпаном, степовим шафраном. Також у наших степах можна зустріти жовтоголового європейського королька. Ця пташка найменша пташка нашого міста. Також можна зустріти косуль, оленів, вепрів, білочок та лисиць. Також на острові Хортиця є музей судноплавства. Відвідавши його, ви більше дізнаєтесь про давні човни, які ходили навколо Хортиці. Також, побувавши у музеї під відкритим небом «Скіфський стан», ви дізнаєтесь більше про життя людей у стародавні часи. Хортиця – це колиска козацтва. Саме тут створена Запорізька Січ. Тут ви дізнаєтесь про побут козаків, де жили козаки, як вони жили, як тренувалися та як готувалися до походів. Побувавши на Січі, ви повною мірою зануритесь у часи козацького лицарства. Хортиця – незрівнянне місце, де історія зливається з природою. Саме тут відчувається сила та воля та незламність духу українського народу. Ось і все. До нових зустрічей, хлопчики та дівчатка!